The further you take my rights away, the faster I will run. You can't deny me, you can't decide to turn your face away. No matter, 'cause there's something inside so strong. I know that I can make it, but you're doing me wrong, so wrong. Thought that my pride had gone.
До тих пір, поки якась худоба нашу землю топче, гартуйся, хлопче, гартуйся, хлопче, гартуйся, хлопче. І до тих пір, поки якась бидлота з нашого народу кров смокче, гартуйся, хлопче.
In a sentimental mood, I can see the stars come through my room while your loving attitude is like a flame that lights that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, broke your throne and cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah.
Як ми з вами проведемо через рік двадцять першого лютого? Треба жити зараз і тепер. Я дуже вдячна Лондону Euromaidan, що вони організували цей концерт, що вони допомагають. Я була вражена вчора, коли я побачила, як вони допомагають. Я дякую, що вони зібрали нас сьогодні разом. І я думаю, що ми зможемо нагріти серце один одного, тому що, можливо, оця любов, вона і тримає українців по всьому світу. І, можливо, саме тому ми переможемо, бо ми не можемо перемогти. Я буду співати сьогодні щось дуже тепле, щось дуже наше, щось те, що я співала і двадцять років тому, і десять років тому, і те, що я написала буквально не так давно. А почну. Народ мій встане, розірве кайдани, биє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітни весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, ой, ви хмари кари, смерть вам, яничари незрячі, які б річки зі сліз гарячих по Україні потекли, коли б ми плакати могли, коли б ми гніватись могли, які б пожежі запалили, які б кайдани ми розбили. Він іде по воді, він тамує вогонь, не лишає слідів, окрім серця мого. У тумані тіней одинока лиш тінь розбиватиме простір невидимих стін. Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? Я Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить, а дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така. Я де трунок п'янкий, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова, від неписаних слів, від ночей тихих днів, що забути не можу. Я де тихо і дощ, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай, чужим стає. Ти б виводила лінії знов на руці, впізнавала б надію в кожнім лиці, малювала б на склі вогонь і розбила б скло. Не перла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і
Слава Україні!